Всім привіт! Сьогодні на обзорі новий трактор для України, це СКАУТ п'ятсот чотири. Одразу хочу сказати, дійсно цікавий тракторець. Деякі речі я тут побачив вперше. Взагалі, скажу відверто, здивував мене цей трактор трішки. Та й в цілому трактор мені сподобався. Ну, звичайно ж, в тракторі саме головне це комплектація, характеристики та можливості. Тож зараз я по порядку вам все покажу і розкажу. Розпочну з ваги. Експлуатаційна маса тисяча сімсот кілограмів. Це трішечки менше за Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Передні колеса тут встановлені сім і п'ять на двадцять. Передній диск не розборний, але колія регулюється шляхом заміни колес зліва направо, справа наліво. І тут два варіанти: або метр двадцять, або метр сорок. Передні грузи, як ви бачите, теж є в комплекті. Як, до речі, і задні. Диски на задніх колесах розборні. І розмір резини, яка тут встановлена, одинадцять і два на двадцять вісім. Для китайської сороковки або сорок п'ятки, я вважаю, це саме оптимальний розмір, можна трішечки ширше, а по діаметру це якраз. Що ж стосується задньої трьохточки, метал, звичайно ж, тут потужний. Є один причіпний вузол, який регулюється по висоті. Вантажопідємність під'ємного механізму шістсот вісімдесят кілограмів. Також досить цікаво зроблені нижні тяги, і обладнання буде він піднімати досить високо. По гідровиходам встановлений додатковий розподільник, двохсекційний з двома парами гідровиходів. З цікавого, я вважаю добре, що він встановлений саме з правої сторони, бо це є зручно все під одну руку, зазвичай їх ставлять з лівої сторони. Також візуально на глаз, якщо, наприклад, порівняти чулки полуосей з трактором Forte чотириста п'ятдесят чотири, то тут вони більші і візуально трактор має ширшу базу. Сидіння тут, до речі, встановлено з підлокотниками, регулюється по вазі, двигається вперед-назад. Також хотів би відмітити, що трактори ці тільки-тільки завезені, це перший зібраний зразок. Регулювання ж навіски тут просте, зроблено все досить надійно. Ну, як я вже казав, щодо товщини металу, в мене тут питань взагалі немає ніяких. Рамка для кріплення номера з підсвіткою. Так, і вал відбору потужності тут на дві швидкості п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. З лівої сторони якраз знаходиться рычаг перемикання швидкостей ВОМу. З правої сторони, як я вже й казав, тут основний розподільник та додатковий. На крилі ж знаходиться ручний газ і рычаг перемикання ось такий цікавий, чомусь він зроблений високо. До речі, що ще мене здивувало в цьому тракторі, немає підніжок ні з лівої, ні з правої сторони. Не зовсім це зручно, хоча відстань між крилом та приборною панелью достатня для комфортної посадки. Щодо зчеплення, воно тут двохдискове, Загалом же рычаги розташовані нормально і ніяким чином не заважають ні посадці, ні в керуванні. Що ж стосується рычага перемикання передач, він якийсь височенький, я ще не зрозумів, зручно це чи ні. По швидкостям тут все стандартно, чотири передачі вперед, одна назад, та два діапазона, отже вісім вперед та два назад. Що стосується приборної панелі, виглядає красиво, сучасно, вона легко читається, автомобільного типу. Єдине, що контроль за тиском масла відбувається тільки за допомогою контрольної лампочки. Перемикачі вмикання аварійного світла, поворотів, головного світла, габаритів розташовані теж як для трактора досить зручно. На електронний екранчик виведені мотогодини та вольтметр. Ось так це все виглядає. Що ж стосується педального вузла, тут все стандартно, тормозна педаль здвоєна. І загалом вони зроблені нормально, не слизькі, є бокові упори, щоб нога у вас не сприснула. Що я хотів би сказати стосовно переднього моста. Це не той мост, який ми звикли бачити на тракторах потужністю двадцять чотири або сорок кінських сил бюджетних. Він візуально більший, ніж ті мости, особливо чулки полуосей. Та і виробник заявляє, що шасі тут посилене і використовується на тракторах потужністю від тридцяти п'яти до сімдесяти кінських сил. Особисто я думаю, що так це і є. Гідропідсилювач руля тут, звичайно ж, є, гідроциліндр встановлений попереду моста по ходу руху трактора, штоки якого закриті металевим захистом. Капот на тракторі відкривається традиційно спереду, піднімається вверх і залишається в такому положенні за допомогою двох газових упорів. Що ж стосується двигуна, це ка ем чотириста дев'яносто п'ять з заявленою потужністю п'ятдесят кінських сил. На табличці вказано тридцять шість і вісім кіловат, це приблизно десь сорок дев'ять кінських сил. Хоча ми звикли, що чотириста дев'яносто п'ятий двигун – це потужність сорок п'ять кінських сил. Думаю, ви мене зрозуміли. По комплектації тут все стандартно, два інші насоси, під ними, зверніть увагу, встановлений вимикач маси. Генератор тут встановлений потужністю сімсот п'ятдесят ват, акумулятор дванадцятивольтовий на вісімдесят ампер часов. Розширительного бачка для охолоджуючої рідини тут немає. Паливний насос традиційно механічного типу. Щодо фільтрації палива тут все стандартно, тобто є фільтр-відстійник і фільтр тонкої очистки палива. Що стосується повітряного фільтра, він тут теж стандартний для китайських тракторів, контактно-масляний. Загалом, крім однієї деталі, в принципі, все виглядає стандартно. Мені цікаво, помітив хтось щось незвичне для себе. Напишіть це зараз в коментарях. Загалом все виглядає нормально, я б навіть сказав якісно. Ну а тепер, хто уважний, я думаю, вже помітив паливний бак на цьому тракторі.
Або не помітив. Відразу скажу заявлений об'єм – це п'ятдесят літрів. Ну що, знайшли вже? Так, як ви бачите, вся оця нібито приборна панель – це і є паливний бак. І тут я навіть ще й не знаю, чи добре це, чи погано. Виглядає дійсно цікаво. На вид зроблено якісно. Щодо захищеності, ну, сумніваюся, що його можна чимось пошкодити. Ні, ну, з дуру то понятно. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, я детальніше зніму про цей момент. Ну і які можна зробити підсумки. А як їх зробиш, як я не назвав ще ціну? Коштує такий трактор на сьогоднішній день дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Важко зараз сказати, дорого це чи дешево, хоча у порівнянні з іншими тракторами такої категорії, ну навряд чи ви за цю суму щось купите краще. ТТЗшка коштує більше одинадцяти, Донфенг сороковка в районі одинадцяти. З бюджетних можна було порівняти цей трактор з Forte чотириста п'ятдесят чотири або Д М Т З, але я сказав би, що тут ходова все ж таки потужніше, тобто як передній мост, так і задній. Ну і звичайно ж купа інших дрібниць, які роблять цей трактор кращим. Що ж, моя справа вам показати, вирішувати все одно вам, я ніколи нікому нічого не нав'язую, в мене є своя власна думка, у вас своя. Що ж, зараз ми його ще заведемо та проїдемося. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.